Розмова про війну мовою мистецтва. «Дім, де говорять уламки». Нова постановка Івано-Франківського драмтеатру. Режисер Назарій Панів створив драму про наслідки посттравматичного стресового розладу. За мотивами роману Еріха Марії Ремарка «Повернення». Це історія про травму, пошук себе після війни та крихкість людської свідомості.
Наша вистава про вміння не боятися, вміння переступити через свій страх, свої упередження, вміння просто заговорити з людиною у військовій формі, почути її, зрозуміти її, бо ми будемо показувати у виставі, що люди з досвідом війни, вони світ сприймають, бачать по-іншому. І ми не маємо права якось їх в цьому засуджувати, не дай Боже. Ми маємо їх розуміти, і коли вони повертаються сюди на відновлення, чи вже повністю після, після жахів війни, ми маємо їх розуміти, ми маємо їх підтримувати.
Постановка створена на основі реальних історій із зміненими іменами. Це не про війну, а про тих, хто повернувся і намагається жити далі. Солдати, яким бракує слів, та жінки, які чекають. Усі вони шукають спосіб зрозуміти себе. У цій виставі не лікують, а визначають біль. І цього вистачає, щоб зробити перший крок до прийняття, кажуть психологи.
Пам'ятаю себе у підліткові е, роки, е, коли я переглядав е, фільми, радянські фільми. Потім от ми дуже часто говоримо у нашій виставі про серіали «Кадети», «Солдати». І я ще тоді не мріяв бути актором і не знав, що я буду актором, але в мене десь підкрадалася така думка, от якби я був актором, що би я зіграв? Я страшенно хотів вдягнути форму, я хотів взяти автомат і хотів зіграти героя. Зараз я розумію, що у мене тільки одне бажання є, щоб наша історія писала якомога менше таких сценаріїв. І я думаю, що ця вистава буде хорошими ліками для нашого суспільства.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.